Будем доставлять мене на position. Хватит! Всі цілі? Чувствую себе нормально?
Злий.
Тобі страшно, маленький. Отак от. Так, панове, доброго дня. Сьогодні у нас другий виїзд на позиції. От. Ну, і все подальше будете бачити. Нічого? Прекрасно. Добре. Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Тобі страшно, маленький. Бро. Понял. Щось падає крепке. Де перчидю? А. Все, бро. Давай. Ми пішли далі. Бро. Що за ігнор? Все, давай. Я так понял, ти на охороні позиції. Все, давайте, змотаємо. Дві баклажки води, дві баклажки бенза.
Кого скотч з собою? З собою нема.
Все ж є.
В рюкзаку.
Будемо доставляти мене на position. Тепер позиції будуть забезпечені. О, да, прилетіло. Зато тепер маскування краще.
Куди б два, наверное. Да. А тут того не було.
Погнали. Не, перчатки.
Я б його збив би. І забрали б додому. А цю малишку я забираю додому. Хай буде. Ну, ладно, я на рюкзак зацеплю, подожди. Так кажу. Подожди. Рома, нос. Де ж пропадав?
А Віталій що цих, де Гаррі сидить, де цей.
Який га...
Який зараз вони, другий ВПС?
Бажаю.
А що це? Нахуй.
Трофей, Рома.
Ух, я в пилюці, короче, в броніку розтягнув, там отак от десь сюди, я не понімав, де я даже. Знайшов, короче, бомбера оде.
Це ночі було ж, да?
Ні, днем.
То і що я не можу, я
Та пилюкою засипав, так що ти так поїбав в голові кувалдою. Я ще минути 5 нічого нормально не чув.
Добре, пішли, бо треба зніматися. Часу, б***ь, мало. Ты не верь слезам, все вернется после долгих ночей. Шо, бойцы? Заебись.
Конец просто, бля.
Всі такі професіонали, а дрони так як FPV.
В натурі, ви що? Не, пацани.
Нормальна машина була, я казав, б***ь. Ніхто мене не послухав.
Турі наш?
Да.
Ну а що, зачем?
Ну а ти думав, сервіс, бичкуй. Все, грузим.
Вернулись? Ну давай. А мой
Загружайте тачку, вдвох піднімайте.
Сначала.
Фіза не летить, ховайся. Я тільки побачив, як вона за нею летить. Не попала. Ти ховайся. Всі цілі. Дивіться себе. Борода. Зацепила бороду. Нормально? У мене щось ззаді є?
Ні, немає нічого.
Треба оглянути всіх. Спина.
Нема тут?
Да.
Сильно?
Що, залетів осколок один. Не сильно. Да, есть. Невеликі, м'які ткані.
Торчить?
А?
Торчить?
Ні, зайшов. Надо сюди буде повторити.
Нам відпрацювали FPV. Давай турнікет на всякий случай накладемо, щоб вдруг чого. Все нормально, себе чувствуєш? Сейчас нормально. Залазиш на мене, я тебе буду нести. Виношу до.
Плюс, плюс, скільки коротких вам?
Рука ще.
Ну, з ним 15. Та у FPV на стекло.
Тут тільки що.
Да. Ну, я наклав все вже.
Турнікет щось таке.
Там нема артеріальне, просто стекло осколками нове. Чувствую себе нормально?
Злий.
Нормально? Водитель на связь не виходить. Цей водитель. Може, давайте я збігаю нах, побіжу, з ним приїду. Він не виходить на связь. На зв'язку.
Є.
Немає, я вже сам по нього. Поїхали. 22, поняв? Ну там на Б. Закидай рюкзак. Все, запрыгай.
Був би знав, був.
Ти як себе чувствуєш, нормально? Все, вже саме пройшли.